Сказати. Значить, рік тому назад у нас було, вже була дискусія з приводу конституційності, законності дій, значить, нас, як депутатів, коли ми приймаємо рішення про створення або ліквідацію комунальних підприємств, закладів, таке інше. Це було рік тому назад. Я тоді сказав, що відповідно до закону про службу в органах місцевого самоврядування, я відпові-, я відчуваю свою відповідальність, я розумію, що я маю діяти виключно у спосіб, передбачений Конституцією і законом. І через те е, моя совість, моє сумління мені підказує, що, безумовно, я не тому, що по указці чиїсь, а значить, абсолютно в здраві сам собою, я розумію, що потрібно піднімати це питання для всієї України на двадцять шостому році незалежності е, повною мірою. Про що мова йде? Ну, десь після прийняття Конституції України в дев'яносто шостому році, з дев'яносто восьмого року відбулася дуже широка дискусія між централізацією і децентралізацією. Після дев'яносто сьомого року, коли ми ратифікували парламентом Європейську хартію місцевого самоврядування, яка передбачає максимальні повноваження для територіальних громад, і чим живуть всі європейські країни, і тому вони добре живуть, а ми погано живемо. Тому що до цього моменту, двадцять шість років незалежності, ми не провели десовітізацію. Десовітізація – це значить та власть совєтів, яку в сімнадцятому році дав Ульянов Ленін, і цим інструментом здійснив всі свої злочини. В дев'яносто шостому році Конституцією вона, ця власть совєтів була юридично припинена, але по факту, на жаль, поки що не припинена. І через це у нас виникають проблеми з корупцією і таке інше. Значить, відповідно до Конституції, сто сорок третьої статті Конституції, територіальні громади сіл, селищ, міст безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування створюють, ліквідовують, організовують комунальні заклади, підприємства, установи. Районні обласні ради є тими суб'єктами місцевого самоврядування, які управляють спільною власністю сіл, селищ, міст, області або району, і таким чином, тобто, управляють. В Конституції України сто сорок третя стаття Конституції, перша частина відноситься до повноважень сільських, селищних, міських рад, друга частина відноситься до повноважень районних, обласних рад. В повноваженнях обласної ради ніколи не було з моменту прийняття Конституції повноважень по створенню і ліквідації комунальних підприємств, закладів, установ. На превеликий жаль, ми двадцять п'ять років жили в незаконній злочинній системі, яка дозволяла порушувати. Минулого року, коли я підняв це питання, і я акцентував вашу увагу, в тому числі, на закон про місцеве самоврядування, і вас звернув увагу, що є розділ, який стосується сільських, селищних, міських рад, і є розділ, який стосується районних, обласних. двадцять шоста стаття закону про місцеве самоврядування в Україні каже, що виключно на пленарних засіданнях сільських, селищних, міських рад є можливість створити, ліквідувати, реорганізувати комунальні заклади, установи, підприємства.
сорок третя стаття, яку ми зазвичай використовуємо, посилаємося на неї, як на ту статтю, на підставі якої ми створюємо, так сказати, комунальні заклади, вона не містить таких повноважень для районних обласних рад. Таким чином, безумовно, як сказали мені деякі юристи під час співпраці і консультацій, сказали: Ігор Станіславович, якщо ви, значить, в державі України все-таки повернете до конституційності це наше юридичне поле, то потім дисертації будуть писати в університетах. Ну, очевидно, прийшов час писати дисертації про це, тому що в жодній європейській країні орган е, загального регіонального, значить, регіональної влади е, не має таких повноважень створювати комунальне підприємство юридичної особи публічного права. Е, ми самі теж загнали себе в цей кут за двадцять п'ять років і ніяк не можемо з нього вийти. Е, минулого року, коли я заявив вам про це, е, ну, абсолютно, можливо, слушно, зі свого боку, голова обласної ради сказав, що ну, така була практика, ми завжди створювали, і, в принципі, ніколи не було проблем, претензій з боку прокуратури. Я хочу вам сказати, що вже з'явився прецедент. От, на жаль, пішов прокурор, але я звернусь до нього в разі прийняття вами такого незаконного рішення. Вже з'явився прецедент в Запорізькій області минулого року. Е, Прокурор Запорізької області звернувся...
Ігор Станіславович, скільки треба часу?
Одну хвилину.
Скільки вам часу треба? Одну хвилину, будь ласка.
Да.
І...
Прокурор Запорізької області звернувся з позовом про незаконні дії районної ради, однієї з районних рад, яка ліквідувала комунальний заклад школу. Звернувся, аргументуючи саме тим, що двадцять шоста стаття закону про місцеве самоврядування дає такі повноваження тільки сільським, селищним, міським радам, а районна рада не має права і таких повноважень. Я вам хочу сказати, що вже прийнято рішення судом і в першій інстанції, і апеляційної, і вступило в силу, і цей позов прокуратури був виграний проти незаконних дій районної ради. Тобто прецедент є, я вважаю, що найближчим часом по всій Україні цей прецедент набуде свого втілення. Тим більше, що я скажу, якщо ми оголосили курс на децентралізацію, європейську децентралізацію, то всі права щодо створення комунальних закладів мають бути у територіальних громад. У нас у обласній ради немає своєї окремої територіальної громади. Ми представляємо спільні інтереси різних. Тепер що робити? Є вихід завжди. Треба, щоб якась конкретна територіальна громада створила комунальний заклад і передала на рівень району або області. Є такий вихід. Дякую.
Шановні депутати,